І всім привіт, дорогі друзі! Це я, Какс двадцять шість К, і в цьому відео я вже знову буду показувати концепти п'ять точка нуль, яка може вийти в грудні. І якраз скоро буде новий рік. Ну, по суті, ставте лайк, підписуйтесь на канал, можете брати мандаринки, якщо що хочете. І запам'ятати. Ну так починаємо к нашим концептам. В цьому відео буде п'ятнадцять концептах. Або десь більше, або менше. Ну, коротше, перший концепт це М на нову карту, а М на Чалхаус Фу. Ну, концепт вообще дуже плохо зроблений. От просто подивіться, що це таке. Да, ще ця ем, карта не отличается от обычного чалхауса. Це просто обычный чалхаус, но тільки з таким великим слоєм води і також з якоюсь платформи. Ну, концепт такий собі, не дуже прикольно, переходимо далі. І следующий концепт це на типа маску аніматроника кролика. У нас вже є ем, аніматронник кролик моб, який був добавлений в три точка шість точка нуль, і моб аніматронник кролик в туалеті, який був добавлений в три точка сім точка нуль. І потім думаю, що ем, е, ось ця маска може появитися, да, і ось ще кладка маска може появитися. Ну, як з окулярами. Ну, концепт прикольний, переходимо далі. І следующий концепт це ем, на нову кладку, на руки. І тут ми можемо змінити типа ем, цвет своїх рук і також ем, ставити в свої руки рукавички. Ну, концепт прикольно, переходимо дальше. І следующий концепт це ем, на два нових костюми. А именно така смерть і також ведмідь із карти Містері Таун. У нас вже було добавлено на таких костюмах із ем, мобах в обновленні чотири точка вісім точка нуль і ще нових в обновленні чотири точка дев'ять точка нуль. Потім я думаю, що ще в костюмах якихось там мобах може появитися в масштабне обновлення п'ять точка нуль точка нуль. Не тільки ось ці обичні костюми. Ну, концепт прикольний, переходимо дальше. Це ем, на новий предмет по номером дев'ять, а именно ось така от будівля із карти Town три F. У нас вже є ем, будівля в предметах із карти Town три F. І реально хотілося б бачити ще ем, типу, якісь будівлі із якихось ем, карт. Ну, концепт прикольний, переходимо дальше. Следующий концепт це ем, на новий костюм, а именно бачимо Toxic Jumbo Josh. Це просто обычный Jumbo Josh, тільки ось такий от е, темно-жовтий зелений костюм такий темний цвіт. Також ось такі чорні очі, і також ем, ось такі от зуби, некоторих немає. І також ось такий, типа зелено, не знаю, що це таке.
Скоріше жидкость така. Ну, концепт прикольний, переходимо дальше. Следующая це це на нового моба, именно Toy Chicken. У нас вже було добавлено несколько пасхалок на Toy Chicken, а именно в чотири п'ять нуль і в чотири д нуль. Я не хотів би бачити ще ем, ем, типа мо, ем, міфів в качестве моба. І потому думаю, що ось цей Toy Chicken може появитися не ось не тільки ось ті просто обичні моби. Ну, концепт прикольний, переходимо дальше. Следующий концепт це на поиск ем, емоцій. Ну, думаю, що це бесполезна річ, тому що у нас і так вообще не дуже багато якісь там емоцій. І от навіщо це додавати? Ну, концепт прикольний, не- ну і ще не дуже прикольний, переходимо дальше. І следующий концепт це ем, ем, на костюм робота. У нас вже є ем, костюм такого робота, ну, тобто не костюм, а ем, клюв, і також ем, очі і ноги робота. Ну, не ось такого, а другого робота. Я не хотів би бачити ем, костюми ем, е, із предметів в качестве костюмах. Ну, концепт прикольний, переходимо дальше. Следующий концепт це ем, на новий предмет, а именно дом, тобто будівля, із карти Чао Хаус. Ну, концепт прикольний, я не хотів би ще бачити якісь будівлі, як я говорив на прошлому концепті. Ну, концепт прикольний, переходимо дальше. Следующий концепт це на нове ем, зброю, а именно бачимо ось такий динаміт. В принципі, я вроде би пам'ятаю, що десь бачив ем, цей динаміт. Ну, концепт прикольний, переходимо дальше. Следующий концепт це на ежедневну рулетку. Тут бачимо ось можна вибити монети, також моб, зброю і таку машину. От я не хотів би, щоб не купити якісь там вещи, можна просто заходити в цю ежедневну рулетку і просто вибирати свої вещи. Ну, концепт прикольний, переходимо дальше. І следующие два концепти тут бачимо ем, нові костюми, а именно бачимо Патрик із Губка Боба і також Губка Боб, сам главний персонаж. Ну, концепт прикольний, но я не розумію, чому у Патрика вообще немає рук. От реально, у Губка Боба є, а от Патрика немає. Ми так, також зі своїм братом, помню, ми дивилися цей мультик, ну от зараз не так иногда. Ну, якщо б ем, ці костюми були ем форми вида, які були в мультику, то це було ще намного странне. Ну, концепт прикольно, переходимо дальше. І останній концепт це на скин оленя. В принципі, на новорічне обновлення, яке може бути якраз п'ять нуль нуль, можна давати ось такого от оленя. У нас вже є такий транспорт олень, який, думаю, треба давати вкладки тварин. Ну і бачимо, що він не такий червоний, а ось такий золотий. От реально прикольний такий.
Концепт прикольний. Это были все концепты. Обязательно ставьте лайк и подпишитесь на мой канал. Ну а з вами був я, Кекс двадцять шість К. Всім до побачення!